Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, поросята ростуть. Такі у нас вони чудові зараз. Риженькі, біленькі. Потроху відновлюємося. Зараз в боксі тут стоїть 95 голів, як ви бачите. Це помість препородка, велика біла ландрас, свинка F1, покрита дюрком. Але, як ви бачите, ось є у нас кабанчики F2 кастровані. Ось такий у нас бокс. Іграшки, бачите, вони пеньки. Все побілено, все продезінфіковано. Ось у нас бокс, який готується до заселення. Ось інші у нас поросятка меншенькі. Якщо все буде добре, наступну п'ятницю привеземо ще 240 голів. І так поступово відновимося. Завеземо племінних свинок. Почнемо з ручки через рік. Все у нас буде добре. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.